Чернігівка Оксана понад місяць користується віртуальною карткою для отримання десяти відсотків кешбеку з купівлі товарів за державною програмою «Національний кешбек». За вересень вже має більше двохсот гривень. Кешбек планує витрачати на благодійність.
Мені прийшло е, сповіщення у додаток банку, і там же за підказками е, переходила, відкрила цю картку, вона підв'язується до основної картки. А, Потім в, в Дії так само обрала цю картку. Е, Воно все ж це банк е, пропонує так би перейти у Дію, там обрати, тобто все легко. От, і так я, у мене картки від двох банків, і, і, і ті дві картки я так і підключила. Тобто я то одною користуюсь, то іншою. А, ну, кешбек вже нарахувався за вересень двісті сорок три гривні, і вже ось за жовтень є дев'яносто.
одинадцятого жовтня офіційно стартувала програма «Національний кешбек», а з другого вересня було бета-тестування. На середину жовтня українці вже відкрили більше двох мільйонів карток в одинадцяти банках.
До молоді та до середнього віку звернутися, щоб допомагали все ж таки своїм батькам реєструватися, що дійсно вона для людей більш похилого віку буде також цікава, але, мабуть, вони не можуть там пройти три етапи всі, які потрібно зробити: відкриття картки, підтягнути її в Дію. Ми також своїм клієнтам всім відправили сповіщення через Viber, коли вони відкривали національну картку, які ще потрібно зробити кроки, щоб доактивувати і брати участь в програмі.
п'ятдесят шість відсотків всіх клієнтів, які відкривали кар-, кар-, карту «Національний кешбек» в Приватбанку, це жінки. Ну, жінки вміють рахувати, я так думаю, <laughs> і сорок чотири – це чоловіки. Е, Це п'ятдесят шість відсотків з тих, хто відкрив цей картковий рахунок, е, це мешканці міст від ста тисяч населення, які, ну, це такі прогресивні, скажімо, люди, е, менше з сільської місцевості, але тим не менш. шістдесят один відсоток клієнтів – це вісімнадцять-сорок чотири роки, молоді люди, е, і тим не менш вісімнадцять відсотків п'ятдесят п'ять плюс люди, е, е, літнього віку.
У державній програмі бере участь поки що п'ятнадцять виробників з Чернігівщини. Їх може бути набагато більше, кажуть у департаменті економіки, а тому запрошують підприємців приєднуватися.
Наша булочка, Ніжин хліб, торговий дім Рига хліб, Ічнянський молококонсервний завод, Ічнянський завод сухого молока, Добродія Фудс, фабрика Здорово, е, кондитерська фабрика Десна, дочірнє підприємство компанії Верес, ТОВ компанії Верес, Чернігівський хлібокомбінат, Колор Компані, Фалком Люкс, Куликівське молоко, Слов'янські шпалери, Новгород, Сіверський сирзавод. У нас е, близько трьохсот середніх е, підприємств, так, е, виробників, які виробляють товари народного споживання, е, І вони на загальній системі оподаткування. Але і серед ФОПів, яких у нас там тридцять шість тисяч, також є такі, які на загальній системі оподаткування.
Отримані за участь у програмі «Національний кешбек» кошти можна буде витратити, наприклад, на комуналку, транспорт, лікування, мобільний зв'язок або ж задонатити на допомогу Збройним силам України. Триватиме експериментальна програма до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.